Вас, завжди жалію тратити гроші на себе. Дивіться, тут є питання самооцінки, друге – переконань, що гроші є е, фігуру грошей, бо ви маєте зрозуміти, гроші – це всього-навсього інструмент, який має дві функції. Ну і там третю. Перша функція – їх заробити, друга функція – потратити. Так? Третя функція – відкласти там якусь частинку, але все рівно, щоб потім потратити, потратити, так? Ну, бо ми ж їх не будемо маринувати. Коли ми жаліємо на себе гроші, що відбувається? Ми цей інструмент ставимо вище, ніж, ніж я. От ми не цінні самі для себе. Ми вважаємо, що цей інструмент вищий від нас. Ну, уявіть, що гроші, що це молоток. Да? Тобто молоток вищий від вас. І що відбувається? За тим всім стоять стани, страхи, переживання, сценарії. Відповідно, ви проживаєте це життя в якому відчутті? Ну, шкода собі, та? Ну, потерплю, ну, почекаю, ну, може щось зміниться. Нічого не зміниться. Поки не міняється світогляд, у вас нічого не зміниться. Будуть ті ж самі цикли і ті ж самі стани по колу. Ви просто це будете проживати, тому що кожен день наше життя важливе. Тому тут ще може бути переживання, бо що там, чому там е, фігурує самооцінка? От я зараз на себе потрачу, а потім не зароблю. Питання, а що ти маєш потім не заробити? Що відбувається? Грошей в світі достатньо, це папірці, які печатають. Розумієте? Тобто, як ми, коли ми на себе жаліємо, то ми починаємо зразу в цій жалості вилазять наші обмежуючі переконання. Ну, у нас в вебінарі про це все буде набагато глибше. Таню, я дякую, що ви поділилися.